Вітаю вас, чоловіки. Я прекрасно розумію, що з самооцінкою проблеми бувають у всіх. І дуже багато нерішучих чоловіків, які не можуть почати діяти до жінки, бо в них дуже багато страхів. О, Господи, а що вона думає, що вона відчуває, а може вона мене не так зрозуміла, і бла-бла-бла, і все таке. Тож, це, звісно, я не кажу, що саме ви не впевнені в собі, але я усім бажаю бути впевненими в собі і діяти, діяти, бо всі жінки дивляться на чоловіків, оцінюють, ну, можливо, не можна сказати, що жінки, окей, жінки оцінюють чоловіків по їх діях, по тому, що вони роблять. Тому, коротше, я прекрасно знаю, що чоловіки так само люблять тарошку, як і жінки. Давайте подивимось. Ви загадуєте жінку, дівчину, кохану, до якої ви не можете вирішити, рухатись чи ні. Або просто вам цікаво, що думає якась загадана дівчина саме про вас. Тож, давайте подивимось. В нас буде три варіанти. І ми подивимось, що загадана дівчина, прекрасна жінка. Я впевнена, що вона прекрасна. Що ж вона думає про вас? Перший, другий, третій. Обирайте три варіанти. Що загадана жінка думає саме про вас, як про чоловіка? Дивимось. Перший варіант. <laughs> Король мечів. Ну що, вона думає, що ви дуже розумний чоловік, що ви намагаєтесь тримати все під контролем, що ви дуже інтелектуальний. О, Господи, знаєте, інколи, не інколи, а дуже багатьом жінкам дуже подобається саме інтелект в чоловіках. Я, насправді, сама така обожнюю розумних чоловіків. Так от, вона думає, що ви дуже розумний, перспективний, але при всьому цьому вона думає, що ви не показуєте свої емоції, що ви дуже скритний і холодний. Давайте трошки дамо, що вона думає про вас, який ви. А ще вона думає, що у вас <laughs> при всьому цьому, що ви дуже розумний і закритий, а ви ще якийсь Ну, у вас немає досвіду. І що насправді у вас не дуже добре з грошима, бо ви якийсь початківець в цьому. Що задаток є, як то кажуть, якісь, можливо, ідеї у вас є, але ви ще, ну, на початку свого руху. І ви дуже стараєтесь, дуже стараєтесь. І, коротше, що я можу сказати? Вона вважає, що ви пара, бо випала ще королева мечів. Розумієте? Король мечів і королева мечів. Я вам бажаю наснаги, удачі, щоб ви розрулили усі свої фінансові штуки. Другий варіант. Що загадана дівчина, жінка, королева думає про вас? Що ви рицар кубків. Рицар – це добре, ну це вже не паж, добре, що це не паж, але і не добре, що це не король. Тобто ви дієвий, і вона вважає, що ви проявляєтесь емоційно до неї, що ви хочете проявлятися, і ви щось робите для цього. Це класно, кубки – це про емоції, розумієте? Ви їй подобаєтесь, це 100% я можу сказати, що ви їй подобаєтесь. Боже, вона вас бачить ресурсним, королем жезлів, і все, і пошло, поїхало, все, коротше, ви їй дуже подобаєтесь, вона хоче, коротше, щоб ви якось подіяли в її бік, це 100%. Я можу сказати, що... Бо їй погано, слухайте. Скоріш за все, в неї щось припинилося з іншим чоловіком, через якого вона може навіть... Да. Коротше, в неї все завершилось з іншим якимось чоловіком, і вона вирішила рухатись далі, тому ви можете діяти вперед. І так, мої прекрасні чоловіки, давайте подивимось, що саме про вас думає загадана жінка, дівчина. О, вона думає, що ви її обманюєте. Вона думає, що ви таке там наваляли, що це просто все фігня і що вона думає? Вона думає, що ви до неї з дуже легкими якимось намірами. І що ви, типу, проявляєтесь дуже, ну, сильно, потужно, ви хочете завоювати її по силі, і може там у вас якийсь passion, розумієте, але це все несерйозно, це все дуже легко, і що ви, типу, або ви до неї дуже легко, або вона думає, що ви трошки дурачок, і тому їй навалюєте.
Можливо, це якась ваша колишня, в неї, ну, у вас вже щось було, і вона насправді бачить, що шанси втрачені. Що сказати? Але, ну, блін, варто діяти. Ну, вона закривається. Вона закривається від вас, і вона вважає, що це справедливо, що якщо вона закриється. Можливо, ви щось таке зробили. Щось ви, коротше, зробили. Можливо, у вас був секс, <laughs> який комусь не сподобався, або після сексу ви там щось якось не дуже. Ну да, слухайте. Спробуйте якось інакше, щось вигадайте інше. Ну, типу, якщо ви все ж таки вирішите йти до неї, то треба це робити якось інакше. Розумієте? Щось вигадайте якось. І ні в якому разі не брешіть. Не брешіть своїм жінкам. Це 100%. Дякую, па-па. Удачі вам з жінками.